Чоловіче блогерство, як нам здається, недостатньо висвітлене у медіа. Можливо, через стереотипну думку, що це не чоловіча професія – стрибати перед камерою. А от ми за рівноправ'я, тож слово чоловікам-блогерам.
Перебуваєте на обліку в військкоматі? Так, перебуваю.
Dima Poltava в народі, Дмитро Бурмака по паспорту. Мабуть, найвідоміший полтавський блогер, який має півмільйонний ютуб-канал. Популярність здобув завдяки відео, де тролить поліцейських на дорогах. Також у його амнезії свого часу була антивакцинаторська тема. Зараз Дмитро спільно з адвокатом Антоном Болтіком спеціалізується на темі захисту водіїв від неправомірних дій поліції. Вони навіть організували клуб AD – клуб юридичного захисту водіїв. Членство на рік там коштує 3600 гривень. Ще один напрямок діяльності – оскарження дій працівників ТЦК. Навіть видали посібники на цю тему. Така діяльність не могла не викликати інтересу поліції, і цього літа Дмитро попався. Кажуть, у комендантську годину був нетверезий за кермом. Подивимось, чи врятує його клуб AD.
Я депутат міської ради і секретар міської ради. Так. А ви поки що ніхто.
Андрій Полтава в народі, Андрій Карпов по паспорту. І пастор для своєї пастви, як любить звертатись до підписників їх улюблений блогер. Відомість блогер здобув завдяки тролінгу росіян у чат-рулетці. Потім його запросили на канал «Прямий», де він вів програму «Вата Шоу», та так успішно, що з телебачення перескочив у політику. Балотувався на міського голову Полтави від партії ЄС, але полтавці, мабуть, мало дивились «Вата Шоу» або багато, тому обрати Андрія мером не захотіли. Тож Андрій нині депутат міської ради Полтави, був у його депутатстві недовгий період, коли він обіймав посаду секретаря міської ради, яка запам'яталась нам особисто його крилатим виразом у інтерв'ю журналісту.
Я депутат міської ради і секретар міської ради. А ви поки що ніхто.
Нині Андрій уже не секретар міськради, але ми не будемо казати, що він ніщо.
Приїхав у село, намагаюсь бути корисним.
Саня Полтава в народі, Олександр Глазов по паспорту. Ні, він вам не просто чоловік Даші Євтух. Він депутат, доктор філософії, експерт з реклами і маркетингу, засновник Асоціації розвитку громад Полтавщини, радник голови обласної ради, і ми можемо ще довго продовжувати назвати його послужний список, де він засновник, а де просто експерт або член. Проте станом на зараз у інформаційному полі Олександр найбільш відомий як учасник 11-го «Мастер-шеф» і чоловік Даші Євтух, звісно, яка теж знімалась у цьому шоу. Враховуючи, які шанси на здобуття популярності дає це телешоу, ми вангуємо Олександру різке зростання популярності його ютуб-каналу, де поки що немає і 2000 підписників.
М-м-м. С плавниками.
Віктор Міктор, або як він себе називає, Вітя Мітя, сам собі оператор. Якщо ви щось їсте, відкладіть це, бо сторінка Віктора не для людей зі слабким шлунком. Віктор харизматичний дід з добре поставленим голосом бармалея і, скажімо, чемно, який займає не дуже високий соціальний статус. Ви залипнете на його специфічну життєву мудрість, якою повний канал. Відео, де він їсть рибу та, власне, що б він не їв, краще не бачити, але ми все одно покажемо.
А що це у вас за їда?
Яблоки в этом, у курином бульоне.
Показуй.
Відомо, що Віктор з Миргородщини. Власне, це і все, що про нього відомо. Звідки у Віктора камера і розуміння, як вести ютуб канал, найбільша загадка. Знаєте? Напишіть у коментарях. Ілля Крамер – той, хто з старого автобуса зробив репліку Тесла Кібертрак. Ця тотальна робота і принесла 4 роки тому, на нашу думку, Іллі хвилі популярності. І хейту теж, бо кожен водій та має рекомендацію, що змінити чи як ще підрихтувати доморощену Теслу. Зараз вона, кажуть, стоїть покинута десь в Полтаві на гаражах. А Ілля, окрім відеорозборів авто, знайшов, мабуть, більш прибутковий бізнес і став інвестором фінансової піраміди. Запросив туди дуже багато людей, після чого потрапив у поле зору поліції. Зараз Ілля її більше не рекламує. Наостанок додамо, що усі ці блогери, крім Віктора Міктора, не тільки заробляють, а й волонтерять або донатять на ЗСУ. І це не якась видатна заслуга, а нормальна поведінка адекватної людини. Тому перехвалювати не будемо.